Осінь, степами вже осінь, ніби на душу лягла, а та висока могила знову в квітках розцвіла, наче крилами хитає вітер квітки степові. Чи то там сокіл злітає, чи то здається мені. Стоїть в задумі могила, мовби кого вигляда, маревом тануть повз неї сиві старезні літа, вже колискова зіркова ніжно її сповива. Ой, заридала могила, де ж ті соколи, нема. Ой, Україно, мамо, пробудись, окрадена панами, злиднем скута, бо ж чуєш, знов лунає у серцях, вирує у душі червона рута. Незраджена любов, прийди у дім, вернися воля у серця і сила. Боріться, хлопці, за матусин спів, за правду, за дівчину, що любила.